Сьогодні ми на огороді. Я хочу розказати вам про цю цікаву дуже сонячну станцію. Це 30 кВт сонячна станція під зелений тариф. Вона відразу будувалася як мережева. Це був цікавий 2018 рік. Що в ній цікавого? Саме цікаве в ній ці панелі. Це дуже цікаві панелі Avancis, тонкоплівна технологія, схожа на Solar Frontier, про які я розповідав раніше. Що ще треба зазначити? Це була одна з, такі ми почали будувати відносно тоді 17-18 рік. Тут ще треба подивитися на металоконструкцію, але саме панелі Avancis, в них відсутня рамка. Я тільки потім, ми так і презентували їх німці. Вони показували це як фасадні панелі, вентильований фасад. Чому? Тому що тут така система кріплення, що вони можуть монтуватися на стіну. І скоро буде ще одне відео з університету, де ми саме зробили маленький фасад на Кременчуцькому університеті імені Остроградського, як зараз. Але тоді ми їх тут примінили. Чому саме їх? На той момент не було таких якісних панелей, як є зараз. І тоді це були найякісніші і найцікавіші панелі. І вони не дуже були так відрізнялися по ціні. Спочатку тут працювали два інвертора Kostal, але згодом, тому що з ними були деякі проблеми, їх замінили на пару інверторів SOLAX. І зараз ми підемо і подивимося на другий гібридний інвертор, тому що ця станція є комбінованою зараз. Один інвертор мережевий, другий інвертор гібридний. І вони в парі генерять як мережева тридцятка, та ще можуть забезпечувати електроживленням під час віялових відключень або ще якихось проблем. Деградація. Деградації нема. Зараз панелі працюють, як і працювали 7 років тому. Отака річ, але наразі вони стоять дуже багато. Що в них ще цікавого? Німці розробили різні кольорове скло, тому ці панелі у виробника бувають самих різних кольорів. І ви можете робити суперфасади, дуже цікаві. І тонка плівка, вона не втрачає так ККД, як втрачає його кристалічні панелі при розташуванні вертикально на фасаді. І це дуже додає генерації. Тому отака гарна, цікава річ. Ще треба. Ми ж на рівнині, і це огород. Тому ми змонтували отакий ось блисковпиймач. І він працював. Були декілька влучань, в нього окремий контур. Як ми бачимо, 7 років простояв, іржі практично немає. Оцинковане покриття.
Давайте подивимося ще на металоконструкцію. Трішки холодно сьогодні, оператор змерз. Та і я саме так, бо сьогодні вітер такий піднявся. На відкритому просторі під північним вітром воно не шевелиться, бо якби були з ним проблеми, ми б мали проблеми з панелями. Раніше такі металоконструкції робили, вони були більш потужніші, ніж зараз. Вона і невелика, бо висота панелей це не 2,30, як зараз. Та саме такими панелями я б наразі робив би фасадування нових будівель, бо це, ну, дуже крута річ. І ось така металоконструкція, на якій вони встановлені. Гідроізоляція, цинк. Ну, я б сказав би, що за 7 років з ним нічого не трапилося. Це холодне цинкування.
Скільки коштує бути незалежним від електромережі?
Незалежним від електромережі — це неправильно поставлене питання з чату GPT. Бо таке зробити дуже важко, бо є літо і є зима. І тому вигадали цей активний споживач та зелений тариф взагалі, щоб збережати баланс генерації електроенергії протягом року. Тому можна сказати, що енергонезалежність бути може забезпечена станціями десь там на подвір'ї на 100 квадратних метрів, станціями там 8-10 кВт, з ємністю акумуляторів там 10-15 кВт. І такі станції можуть коштувати від 7 тисяч, від 6-7 тисяч условних одиниць, або ж там, якщо ми кажемо про таку станцію, то ця станція, вона може забезпечити енергонезалежність, але ж вона коштує дуже багато, і вона саме максимально фінансово ефективна лише за рахунок зеленого тарифу, а енергонезалежність може бути забезпечена протягом доби-двох, але, на жаль, не більше. Бо сонячні панелі, навіть такі круті, як Avancis, генерять взимку дуже погано. Так, вони можуть генерувати і взимку, і цього буде вистачати для освітлення та опалення за допомогою газового котла, але казати про повну енергонезалежність — це дуже складно, бо це треба будувати автономні станції.
Чи можуть панелі працювати взимку?
Так, вони і працюють взимку, звісно ж, бо сонячного випромінення вистачає, але, як ви можете бачити взимку на власні очі, сонця дуже мало.
І з цього і листя в нас нема, і з цього і сонячні панелі генерять близько 5-10% від своєї потужності. Так, у сонячний день все буде гарніше, але дні дуже короткі, а ночі дуже длинні. Тому сонячні панелі генерять відносно тої сонячної генерації влітку десь там до 10% загальної потужності чи ємності виробництва. Тому, на жаль, треба, якщо для повної автономності, будувати вітрові сонячні станції. Що треба зазначити? Був 2018 рік. Панелі, сонячна станція для зеленого тарифу отака коштувала приблизно десь 1200 доларів за кіловат. І це вже було не 1300 доларів за кіловат. Наразі наземна сонячна станція отака під зелений тариф на 30 кВт вже коштує десь приблизно 450-500 або там навіть 400 доларів. Все залежить, наскільки дешеві будуть панели, там, металоконструкція. Але, люди, давайте ж думати, що ми будуємо. Треба ж робити і заземлення, і блисковоприймачі, і гарно все ізолювати, і інвертори не беріть якісь ліві, сірі, там, в якогось там з рук. Ну що ви робите? Та сонячні панелі, ну не купуйте ви саме там дешеве або не впізнано в кого. Є хлопці, такі як я або інші, які займаються вже багато років, бо дуже багато сервісних випадків, бо є ще сервіс, є підтримка. Ми знаємо відносно, що ми робимо, бо дуже багато нюансів. Навчитися цьому можна, там, надивившися відео, але досвід, досвід і тільки досвід. І звертайтеся до тих спеціалістів, які це вже добре вміють. Що по цінам? По цінам сонячна станція під зелений тариф десь від там, 10 кВт 30 і більше, мережева, буде коштувати десь 500 доларів. Орієнтовна цифра, від 400 до 500. Гібридна система вже коштує десь приблизно 900 доларів за кіловат. А потім вже можна помножувати. Але вибирати сонячні станції, це треба довірити спеціалістам. Інвертор SOLAX мережевий 15 кВт. Чудова річ. Є свій моніторинг, менше по розміру, ніж той Coastal. Має два, здається, трекери. Так, він має два трекери. Отаке підключення мережі. Ну, ми сюди ще там намагалися лічильник під'єднати, зв'язок там до нього, але ні. І отак от зроблена була шафа.
Три ОПН, один автомат. Усе працює. Отакий вид комунікацій. Чорна гофра, стійка до ультрафіолету, нічого з нею за цей час не сталося. Така рама, все надійно, все дуже потужно. Отакий навісик, щоб сюди не птички не сідали, гнізда не вили, але все прийдеться убирати. Ще треба зазначити, що у Костова було активне система охолодження. Тут немає ніяких кулерів, це пасивна система охолодження. Ні, я збрехав, там є кулери, треба буде чистити. Але річ гарна. На іншій станції у нас вони стояли і показували більш гарні результати, ніж ті Костови. Отака чудова річ. Знімаємо. Ось така штука. Це гібридний інвертор на 15 кВт. Solax 2 стояли оба на городі, на металоконструкціях, але з'явилася така необхідність, і в Костовах були деякі проблеми. Вони від нашої напруги чи то яких від наших випадків, вони періодично уходили в помилку, і така проблема існувала до десь 2023 року. Але і згодом потім. Тому, коли окупність настала, клієнт вирішив клієнт прийняв нашу пропозицію, та в 2024 році ми замінили обидва інвертори Костов на один мережевий та один гібридний. І гібридний забрали з огороду, перенесли сюди в гараж. Ми в гаражі зараз. Але гараж не опалювальний. Тому було прийнято рішення примінити гарні акумулятори SOLAX, он, такі Triple Power. Це така у нас була наразі одна така станція у нас змонтована. Це 15 кВт годин. Тут, здається, ємність. Де тут ємність? 3,6, 3,7 кВт години. Тому якщо на 4 помножити, це десь приблизно там 15 кВт годин в залишку. Коли були віялові відключення, клієнт навіть не помічав, що світ вимикається або вмикається. Ми закомутували весь будинок, тут двоповерховий будинок, заживлений від цієї системи, вона повністю перекриває. Клієнт намагався перетерпіти це за рахунок газового, здається, або дизель-генератора 10 кВт потужністю. Але той генератор здався десь там, пропрацювавши, здається, трохи більше року. А така система зараз, трішки ми її увімкнули в систему, як то кажуть, балансування потужності.
І зараз вона повністю живить будинок, якщо це потрібно, а наразі вона працює в мережевому режимі по зеленому тарифу. Отакі станції використовувати, я б казав би, теж дуже цікаво, хоча можна, якщо б вона була консолідована станція, то всю потужність 30 кВт можна було б зарядити і генерувати через один інвертор, і зробити один отакий кластер акумулятора. Але тут наразі так неможливо було зробити, тому інвертора 2. Отака шафа, у шафі встановлений лічильник, система моніторингу все контролює. Треба зазначити, що акумулятори нам допомогли пережити зимку, тому що у них є обігрів, але вони не нас обігрівали, а себе обігрівали. І не замерзли. Хоча температура цією зимою була десь там мінус 19 на дворі, тут теж було дуже прохолодно. Отака шафа, звичайна шафа для таких систем. Два автомати, вхід і вихід, лічильник і підключення потужності. Навіть ми тут можемо побачити трансформатори струму. Отака чудова станція. А ну зроби паузу і задай, як видно, так? Зелений тариф у домашньому подвір'ї робити чи не робити? Ну, я вам скажу так, що якщо у вас є десь 5 тисяч доларів, ну там приблизно, чи там євро, то можна трішки щось розпочати. Що за це можна зробити? Можна збудувати сонячну станцію з гібридним інвертором десь від 6, краще 8 кВт. Якусь ємність там, ну, можна вибрати там систему на 48 вольт, бо то буде здебільшого низьковольтна система. І збудувати таку гібридну сонячну станцію. Що вона вам дасть? Ви перестанете платити кошти за електроенергію, ви легко її зареєструєте під зелений тариф, бо там більшість подвір'їв має дозволену потужність десь там 5-6 кВт. Оформити її не буде дуже складно, лічильники взагалі є, і 5 тисяч доларів на вас почнуть працювати вже десь на другий, третій місяць після вирішення цього, бо таке зараз можна зробити. Платять чи не платять? Платять, платять і платять нормально по всій Україні. Так, є затримки, від обленерго до обленерго є такі проблеми. Але ця така інвестиція, що вона себе відпрацює 100%. Якщо обладнання буде з гарною гарантією і взагалі-то гарне обладнання, то зараз ми рахуємо окупність десь в терміні близько 3-4 років.
Якщо ми кажемо про зелений тариф вдома. Так, якщо більша станція, то там і кращі сроки окупності, і менша ціна за кіловат годину, але то вже все вирішує кошельок кожного окремо. Тому можна збудувати зараз 30 кВт станцію мережево десь за 15 тисяч доларів. А якщо ми хочемо щось таке зробити там і додати туди гібрида, ну, то буде десь 20 тисяч доларів. Чи підключати, чи не підключати, я відповідаю завжди підключати, бо інакше окупність не настане. Якщо тільки їх використовувати автономно, ці системи, вони себе не окуплять. Так, вимикають іноді електроенергію, так, ми живемо в страшний час, так, є з цим проблеми, але фінансової окупності не буде. Бо зелений тариф, він і розроблений для того, щоб балансувати електричну енергію протягом року. А про активного споживача ми поговоримо трошки згодом. Сьогодні ми робимо дуже цікаву річ. Ми сьогодні вирішили об'їхати декілька сонячних станцій. І тільки сьогодні зранку мені нагадали, що сьогодні річниця трагедії на Чорнобильській АЕС 26 квітня 1986 року сталася велика трагедія, яка зробила дуже багато шкоди для народу України і всього людства. Так, я був на ЧАЕС, так, я там бачив все своїми очима, я розмовляв з людьми, які там були, які бачили все це своїми очима, як це вони будували тут Чорнобильську станцію, а потім влаштовували там все, що є зараз. А зараз там є велика дуже конструкція, сама велика рухома конструкція, здається, чи в Євразії, чи в Європі, чи в світі. І я трішки був причасний до її будівництва. Тому, мабуть, дуже символічно, що ми робимо обзори на сонячні станції, бо то якийсь є великий крок в напрямку протилежної атомної енергетиці. Так, атомна енергетика дуже потужний інструмент для розвинення економік світу, людства взагалі, бо то велика енергія сконцентрована там в невеликому об'ємі. І людство за допомогою саме ядерної енергії досягло такого великого прогресу. Але розподілена генерація за допомогою здебільшого сонця і трішки вітру, то є частково нове, ну, хотіло б сподіватися, що то буде новий крок людства в частину відновлюваної енергетики та якоїсь заботи про майбутнє покоління. Якось так.